Мої вітання. Ви знаєте, де я? Це Старий Солотвин. Та Житомирщина славиться дуже гарними місцями. Одне з них – це Старий Солотвин, будинок рибалки. Це на початку села. А в самому селі ми продаємо, точніше, на околиці села ми продаємо будинок з усіма зручностями. Поїхали, подивимося.
Будинок ідеально підходить для людей, які хочуть займатися сільським господарством або просто втомились від людей. Без сусідів. Будинок відносно новий, є усі зручності, туалет, душова кабіна, зроблена свердловина, вигрібна яма з переливом, бойлер, заведений газ, три кімнати, коридор, веранда, кухня. Документи готові для продажу. Ціна будинку п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Є погріб в будинку, на вулиці є сарай та гараж, земельна ділянка тридцять п'ять соток землі. Можливість купити земельну ділянку поряд.